Отже, хіба я сторож брату моєму? У нас вдома ніколи не було куснів. Кусень – надкушений шматочок хліба чи пиріжка. Ну, знаєте, як то буває. Діти надкусять і покинуть, мовляв, потім доїм. А потім хліб засохне і вже ніхто не доїдає, бо он свіжий, пухкий, теплий стоїть. У нас всі кусні доїдав батько, і крихти теж. Збирав зі столу, зметав у долоню і їв. Не тому, що хліба не вистачало, не дай Боже, а тому, що батько пережив голодомор. Він тоді був маленьким хлопчиком, але це не забувається ніколи. Відтоді і крихти не викидав, і нас навчив. Я із здивуванням помітив, що несвідомо завжди кладу хліб правильно, шкоринкою догори, щоб лежав красиво. І перевертаю, і рівняю, коли хтось покладе не так. Це теж від того виховання з дитинства. Мене завжди судомить, коли бачу викинутий шматок булочки чи окрайця. Теж татове виховання. Колись я записав на касету його розповідь про Голодомор. Кілька разів зупиняв запис, бо тато плакав. Не можу примусити себе переслухати цей запис ще раз. Я і так все запам'ятав з першого разу. Про те, як моя бабуся не відпускала мого тата, тоді ще малого, нікуди від себе і водила за ручку, щоб не з'їли. І про те, як прибігала сусідка в сльозах, бо зникла її донечка. І про те, як люди пішли її шукати, видивляючись, в якій хаті із комина йде дим, а значить, там топиться в печі. І як знайшли в тій хаті безумну від голоду жінку, а на припічку баняк із розрубною звареною дитиною. І як мати витягала голими руками з окропу і цілувати розварену половинку обличчя.